Ось такий вигляд у мене зверху. Все виходить отак, нічого не випирає, не виступає. Сюди ступаю, значить, а їздить оця частина. Кругом у мене зазор сантиметр. Получився. Ось ручка. Значить, вона викручується, тому що ця каретка розбирається. І ось їдемо ми вниз. Значить, поїхали. Трішки гримить, шумить, але їде. Так, зупиняємо. Бачите, оцей обмежувач. Тут ремінь прикручений. Ну і оцей сюди, я забув, він називається. Так. Ось така висота ступеньки. Ступеньки висота получается у нас 34 сантиметри. Ручка, як я сказав, оця викручується і знімається це дерево. І ця ступенька також можна її зняти. Яким чином я це зробив? От бачите, я прорізав на підшипник. Значить, нижній підшипник витягується, і пізніше сама каретка на бік перекидається, я витягую на бік і знімаю, можу ремонтувати підшипники, міняти чи щось інше робити. Ось так вона виглядає. Йде вверх. Швеллер у мене вісімка. Ось. Тут знизу прикручені на ці пластини кінцевики, там верхній, а тут нижній. Отак все симетрично вийшло. Нижній обмежувач і верхній я показував. Значить, тельфер у мене ось такий. Кріпиться він. Я тут приварив пластину і просвердлив дирку. Тут він кріпиться прямо до цього швеллера. І також з цієї сторони вухо приварене і болт сквозний. І далі йде знизу також швеллер, як бачите.
Він приварений. Тут приварені також вуха і прикручений рідна різьба варена в корпус. Ось ці вирізи, що як я казав, я ніде в інтернеті цього не бачив, але мені дуже важливо було зробити, щоб все було розборне. Ось це я так я сам придумав. Значить, відстань між підшипниками. Підшипник, як ви знаєте, є нижній і є верхній. Не знаю, може, з цієї сторони краще буде видно. Ось. Отак ви приварений. Бачите, підшипник там стоїть. Я не знаю, який широкий, якийсь всередині 25. Тут просто приварений вал, що наглухо приварений, підшипник надітий і токар прорізав канавку під штопорне кільце. Треба розібрати, значить, знімаю я цю каретку, знімаю підшипники, міняю і все добре. Значить, знизу ось так в мене зроблено приварено ось кріплення для цього ремня. Ось тут виходить, скільки там виходить? У нас 15 сантиметрів така конструкція, просто йде профільна труба вниз. Профільна труба це у нас 3 на 5. Ось приварене вухо вниз. І отак просунув трос. Ось. Ось ніби все показав. Отак все зроблено. Значить, треба мені розібрати, знімаю ступіньки, відключаю проводку, у нас це тут розбирається на розйому. І оцю ручку викручую. Викручую ручку, знімаю і саму цю каретку пускаю вниз і знімаю каретку. Все розборне. Ось. Так що ось так. То в мене все зроблено. Ну, тут ще додаткова така площадка. Просто не хотілося робити таку велику оцю площадку без потреби. Дякую за увагу. До побачення.